Всім привіт! Як завжди, по четвергам у нас коротеньке відео з прикладом підбору семантичного ядра для однієї з ваших ніш. Сьогодні у нас на черзі ніша цифрових запрошень і іншого роду цифрових файлів для свят, весіль і так далі. І, мабуть, головна задача цього відео не стільки показати вам, як підбирати ключові слова, тому що завдяки таким ресурсам, як eRank і аналогічні, одразу нагадаю, що великої різниці між ними немає, використовуйте той, до якого ви звикли, я звикла до eRank. Так от, завдяки цим інструментам, в принципі, процес підбору ключових слів максимально спрощений. Головне, що нам пам'ятати. Від того, як ви заповнили лістинг, в якому порядку стоять ваші ключові слова, не залежить якість того, як лістинг видачі буде показуватись. Тобто, якщо у вас є ключове слово, Etsy вас за ним проіндексує, тобто знатиме, що у вас це ключове слово в лістингу є. А от де Etsy буде ваш лістинг за цим ключовиком в видачі показувати, залежатиме не від того, як ви заповнили красиво, якісно ваш лістинг чи ні, а від того, як ваш лістинг за цим ключовим словом працює в видачі, як гарно, активно, швидко кліки, лайки і продажі збирає на нього. Тому процес підбору ключових слів у нас здебільшого базується на тому, щоб підібрати максимально різноманітні слова, які можуть під ваш товар підійти. Неправильно підібрані ключові слова – це такі, які не відповідають вашому товару, ну тобто це слово означає щось інше. Або такі слова, які ви вигадали. Наприклад, ви дали назву вашому товару, вигадали, що ваш товар буде так називатись, а це якась метафорична назва, і насправді за цією назвою люди звикли щось інше в видачі бачити. Все інше – це не помилка підібраних ключових слів, якщо при цьому лістинг погано в видачі працює, це просто велика конкуренція, і він за цим тегом її або ще не виграє, або взагалі не виграє. Потрібен час для цього тестування. Але повернемось до нашого процесу підбору ключових слів. Другий момент, який я хотіла нагадати, я в цих відео не стільки вам показую покроково, як ключовики підбирати, скільки даю якісь основні коментарі цього процесу, тому що просто показувати одне і те саме я не бачу великого сенсу, мені здається, це зайва трата часу в першу чергу вашого. Що я хотіла важливе сказати про нішу цифрових запрошень і усього цього. Тут не так важливо, які ви ключовики підберете, хоча це, звісно, важливо. Ви маєте цифрові invitation назвати Digital Invitation, а не знаю, карта розсадки гостей, правда? Але тут більш важливо те, щоб вам знайти всі ті варіанти цифрових товарів, які люди для такого типу подій купують, щоб ви могли це їм пропонувати. Тобто ми скоріше тут будемо зараз шукати не ключові слова, а шукати ідеї товарів. Тому, звісно, починаємо з Digital Invitation, тому що я завжди починаю з того, що безпосередньо ми продаємо, і дивимось, Які є ключовики, які є варіанти і так далі. І, в принципі, можна брати на теги все, що підходить під ваш товар, навіть якщо попит маленький, тестувати це на практиці, тому що у eRank може бути невірна інфа в контексті попиту, попит ось тут. Але я б взагалі зробила інакше. Я б взагалі пішла за словом digital і подивилася, що цифрове люди шукають, що ви могли б робити. Тому що, насправді, якщо ви готові робити запрошення цифрові, то, скоріш за все, ви готові робити і карти розсадки гостей, і якісь там table numbers, якісь там, не знаю, картки, які встановлюються на столах для того, щоб показати, які люди тут чи там сидять, меню і так далі, і так далі. Тобто все те, що ми можемо в цілому назвати, ну, не роздаткою, а роздрукованим матеріалом для свят, які організатори свят підготовлюють кастомізовані дуже часто наперед, які ви можете в цьому контексті продавати. Тому за словом digital буде, звісно, дуже багато різноманіття, але ось так проходимось і дивимося, що з цього ви можете взяти собі на роботу. Тому що, з одного боку, висококонкурентні ніші – це такі, в яких не просто працювати, з іншого боку, висококонкурентні ніші – це і високопопитові ніші. Тому я б не лякалась тому, що за цими запитами конкуренція настільки височенна, а йшла своїм шляхом, шукала свої індивідуальні, якісь класні, оригінальні, унікальні позиціонування товарів, які з часом можуть вигравати конкуренцію абсолютно точно, навіть 7-мільйонну чи 3-мільйонну. Так, далі я пішла б словом wedding, подивилась. Так само я пішла б словом party, подивилась. І ще я пішла в чат GPT і йому сказала, що я хочу з такого типу товар продавати, дай мені ідеї для ключових слів. І потім всі його ключові слова, які він вам дав, я б також проганяла через eRank, не стільки для того, щоб подивитись, чи так шукають, тому що навіть якщо eRank каже, що так не шукають, але це загально вживане слово, я б його все рівно на теги брала і перевіряла це на досвіді. А для того, щоб побачити, які ще сумісні з цим словом слова eRank нам буде пропонувати, коли ми будемо сюди вбивати ті слова, які нам підкаже чат GPT. Тобто тут наша основна задача не стільки підібрати ключові слова, орієнтуючись там на їх попит і конкуренцію, скільки попрацювати з різноманіттям запитів, під які ви готові товар створювати.